П'ятого серпня дві тисячі сімнадцятий рік. Компанія експонує ось такі спреї, оприскувачі на поля. Ну і різного роду технологію для сіна. Це компанія New Holland, Нова Голландія. Ось такі бухти робить сіна. Гарно ось таким шнурком обв'язує оці машини, які підняті. Є більшої і меншої потужності. Оце трактори. Також різних моделей. Компанія New Holland. Від менших до більших. Ну, а це гної розкидувачі. Це також великий бізнес. Ось такі тут ланци. Вона щіточка. Отак змотує ту глину, чи пісок, чи, чи порох із ланца. Ну, ось це розприс, розкидувач. Ну, різні моделі є. А це сіно обертає. От такі. Воно крутиться, коли трактор тягне. І воно розширяється ширше і вужче. О. Тут поставили під кут, під конус, так він може і ширше. Регулювання йде. Ну, а тут ще якась компанія, я щось її не знаю. Л С. І знову вийшли на ринку. Нові трактори.
Це хороша сівалка. Кукурудзи, напевно, щось інше. Все розраховано чітко. О, як виглядає ряд. Ну, це диски. Всяка при всяка техніка. Це гноянку витягають із ферми, загружають такі бочки великі і вивозять на поля. Оце ота турбіна, вона розбризкує гноянку по полі. М, Такий, це теж насос. Що воно тут має? М? Змішувач. Ну ось бачите, ось така кос сівалка. Велика. Ця висадка діє три дні кожного року у серпні місяці в штаті Нью-Йорк. Ось ця сівалка. Може, ширина сівалки, думаю, десь тринадцять метрів. Так. Лущильник.
Ось також експонати техніки. А я прийду до такого трачка, хтось придумав. <laughs> Що вони таке видумали? Та машина. Конструкція. Баран. Які то мости, колеса. <laughs>
I have a silent film.
Йдемо далі. Ну, тут такі трачки, які також би пригодилися для економіки України. Маніто. Все, кондиціонер, гарно. Місце для оператора. Всякі бабкети, свердлильні установки. Ну, я не можу це обійти, бо дуже це велика площа. Але так, частинно показую вам теперішню американську техніку, яка працює на полях. Діти раді.
My daughter goes, "You're gonna buy this?" I'm like,
<laughs> Бачите, діти зразу привикають до техніки. <laughs> Біля того преса я був.
Ось так продовжується виставка. Гладіатор. Це сівалка. Ні, це лущилка. Ось як лущильники розміщені. Щоб перемішувати землю. Оце зберігання зерна. Ось такі великі бочки будують для зберігання зерна. Ну, я прийду, прийду всередину, щоб ви побачили, як воно виглядає. Це, для, це такі для експонату. Зібрали, потім буду розбирати.
Clark's my latest salesman. Oh yeah, <laughs> I'm working at it. <laughs> Oh boy. What have you guys been up to? You making hay okay? Waiting the rain drops? Mm. Yep. Give up on it for a while. <laughs> I don't blame you. It's kind of hard to make it.
А тут, напевно, що дизельна така сушарка. І тут сушить зерно. Ось так проходить сьогодні останній день цієї виставки. Я думаю, що вам буде цікаво зі мною побачити цю виставку. Можливо, комусь і пригодиться інформація, чи купити. От. Чи що, дзвоніть на телефон плюс один п'ять вісім п'ять два нуль два вісім п'ять шість чотири. Михайло Бабчук, Сполучені Штати Америки, Нью-Йорк.
Well, where you park? Over here?